Так, просто зараз почну ефір. Перед цим допишу у Твіттері повідомлення. Запитання до глядачів. 4 мільйони гривень мають іти на бронежилети українським військовим чи на дуже потрібний, на думку дуже певної групи людей, орган Національну комісію з питань моралі. 4 мільйони гривень сума, здавалось би, для українського бюджету загалом не така вже велика, але була б не зайва, я думаю, українським військовим на Сході. Але в будь-якому випадку запитаємо, чому саме зараз активізувалися українські громадські діячі і борці за свободу слова у боротьбі проти існування такого от органу Національної комісії з питань захисту суспільної моралі. Тетяна Котюжинська, медіа-юрист, член Національної спілки журналістів України, з нами у студії. Доброго дня, пані Тетяно.
Доброго дня.
Так, повторюсь, чому саме сьогодні? Чому
Не можна сказати, що саме сьогодні. Тобто Національна експертна комісія захисту суспільної моралі існує з 2005 року. Її незмінним керівником є пан Костицький. І за весь цей час ми планомірно виступали проти існування цієї комісії як цензурного органу. І якщо на початку пан Костицький казав, що є величезні проблеми в захисті суспільної моралі, і саме комісія їх обов'язково здолає, а ми казали, що це є орган цензури і що він не повинен існувати в демократичному суспільстві, то тепер за ці всі роки діяльності ми можемо подивитися, чи відбулися у нас позитивні зміни у захисту суспільної моралі, над яким так сильно працюють комісари.
Тобто закон про створення, про захист суспільної моралі, відповідно до якого діє ця комісія, ухвалено 20 листопада 2003 року.
Угу.
Тобто ви можете просто замислитись, згадати, наскільки аморальними ми були 19 листопада 2003 року і наскільки моральними ми стали з вами сьогодні. Я думаю, тут риторичне це питання до нашої аудиторії.
Абсолютно.
Але ж насправді, ну, є державний орган.
І постійно ми говорили громадській організації про те, що це орган цензури і він абсолютно не потрібен. Цей орган цензури продовжував існувати. Кожного разу вони намагалися розробити і пропихнути законопроект, який би давав їм більше повноважень, щось забороняти, безумовно. Але ми стояли на сторожі і зі свого боку намагалися проштовхнути законопроект, який би переводив цей орган з державного регулювання в hromadske. Тобто, будь ласка, закон про захист суспільної моралі може існувати, якщо держава вважає це необхідним, її представники у вигляді парламенту України. Може існувати такий орган, як експертна комісія по захисту суспільної моралі, але не за рахунок державного бюджету, не за рахунок коштів платників податків. Тобто всі, хто хоче підтримати та громадськість, на яку завжди НЕК посилається, яка страшенно підтримує цей орган, вони можуть скинутися грошима І утримувати його, і увійти в цей орган, а не призначатися Кабінетом міністрів.
Можемо порадити кілька непоганих способів краудфандингу. Є дуже непогані платформи в Україні, в світі, можна на банківський рахунок. Якщо треба консультація, звертайтеся до Громадського, у нас є відповідальна за це людина, можемо надати.
І вони кожного разу називають себе або омбудсманами, що вони виконують ці ролі омбудсмена, або вони називають себе комісіями, так званими Press Completion Commission, тобто комісії по захисту, по розгляду скарг на пресу. Вони себе називають по-різному. Вони і шукають різні форми співпраці з усіма громадськими організаціями, телеканалами, з усім. З усім, що взагалі шевелиться, да, в этой стране. І обов'язково знаходять якийсь орган державний, якому просто зараз ця комісія не є зайвою, бо вона може підписатися під будь-чим. Якщо ми з вами переглянемо, то, наприклад, є рішення про те, що «Українська правда» є порнографічним виданням. Це є на сайті комісії.
Опа-па, треба запитати когось у журналістів.
На сайті комісії є, наприклад, і була це дуже голосна справа про те, що заборонено є порнографічним виданням книжка письменника, да, про те, що там, тому що там містилися фрагменти поцілунків і навіть переходу до статевого акту. Це художня література, і от в цьому угледіли порнографічне видання. Але тут питання ще хто? Хто угледів? А знаєте?
Ми можемо подивитися спокійно. Дивіться, от є у нас склад комісії. Заходимо на сайт. У них є сайт, тобто це дуже потрібен...
Ні, ні. Хто зробив цю експертизу?
Хто?
Цю експертизу експертом по цій книжці, наприклад, виступила заступник міського голови міста Рівного. От ви мені скажіть, це експерт? І це є висновок?
Заступник міського голови міста Рівного.
Да, це було давно. Це не сьогоднішня посадова особа.
Я зараз намагаюся якось коректно відповісти, але важко, вибачте, мабуть, в мене поганий лексичний запас.
Бачите? І будь-яка експертиза є юридично нікчемною, тому що вона не може бути використана саме як експертиза в суді. Будь-який експерт, він обов'язково попереджається про кримінальну відповідальність, якщо його експертиза є недостовірною, якщо його фаховий рівень не відповідає проведенню цієї експертизи. А тут ніхто ні за що не відповідає. Збираються люди, голосують, що те чи інше є порнографічним виданням, що те чи інше можна заборонити або дозволити на підставі якогось законодавства. Наприклад, от рішення від 27 лютого про комп'ютерні ігри 27 лютого цього року. Тобто комісія весь час Майдану мовчала, коли проводилися розстріли людей, мовчали, коли були закони 16 січня, мовчали. 27 лютого комісія виходить.
Можливо, розстріли не шкодили суспільній моралі.
Абсолютно, ні, і закони 16 січня теж. Ну це зрозуміло, це абсолютно, це апріорі. От, і 27 лютого вони виходять, наприклад, з таким рішенням, що таку-то і таку-то комп'ютерну гру комісія розглянула і вирішила, що її можна дозволити, але лише в тих межах, які не заборонені законодавством.
Тобто вони фактично сказали, типу, тут слідуйте закону.
Да.
І це в кожному рішенні. От я сьогодні просто от на прес-конференції наводила такі доводи, тому що зараз у комісії цієї є така підстава, нова підстава для існування.
Ні, ну тут є класні рішення насправді.
В Україні інформаційна війна, тільки Національна експертна комісія по захисту суспільної моралі може захистити країну. І тому ті, хто виступають проти цієї комісії, вони виступають проти захисту країни. І коли ставиш просте питання, будь ласка, не словами високими, патріотичними, пафосними, там яким завгодно, а справами, покажіть, будь ласка, рішення.
Ми можемо знайти. Ну, можемо з вами просто провести такий собі експеримент.
Угу, так, будь ласка.
Давайте ми погуляємо їхнім сайтом. Є сайт, бачите, великий, в національних кольорах.
Дуже системна робота.
Прес-анонс круглого столу на тему «Мовна політика як складова протидії інформаційним загрозам та пріоритетний напрям забезпечення інформаційної безпеки, сучасний стан та виклики». Отже, в Україні створила єдина політична...
Ну так відкрите це рішення.
Ми подивимося, що тут є. Це прес-анонс круглого столу, тобто буде круглий стіл проведено.
Так, круглий стол. Круглий стіл.
Це важливо дуже.
Ну, почекайте, не треба круглий стіл. Де рішення? От покажіть хоча б одне рішення.
Є ось рішення.
От ми...
Ні, насправді є документи, конкретні рішення. Комісія працює. Наприклад, комісія вирішила рішення номер 10. Це 27 лютого 2014 року.
Да.
Взяти до відома, що Тарас Шевченко – національний символ та моральний авторитет українського народу, а його творчість – духовна спадщина і національна святиня України. Голова Національної експертної комісії України з питань захисту суспільної моралі Костицький.
Да.
Тобто ви хочете сказати, ви боретесь проти того, щоб якась комісія визнавала Шевченка, державна експертна комісія, національна, визнавала Шевченка національним символом та моральним авторитетом?
Державна комісія, попрошу. Да. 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 І цим ми страшенно перемогли в інформаційній війні.
Ви проти цього?
І захистили країну від всіх інформаційних загроз.
Ні, тут є соціальні ініціативи. Наприклад, затвердити положення про сертифікат Національної експертної комісії з питань захисту суспільної моралі на щасливу сім'ю. Сертифікат на щасливу сім'ю. Як він видається, мені було дуже цікаво просто почитати.
Як він видається? Ви почитайте, як він забирається.
Ну, по-перше, загальні положення. Що так за останнє речення, так, я собі навіть виділив.
Як він забирається.
Але, значить, ось цікаво. Сертифікат – документ, що засвідчує факт виникнення взаємних прав та обов'язків подружжя, яке має намір створити щасливу сім'ю. Якщо не щасливу сім'ю ви маєте намір створити, не звертайтесь по сертифікат. Тут ще купа ціла пунктів. Сертифікат також повертається у разі припинення шлюбу внаслідок його розірвання органом державної реєстрації актів цивільного стану або судом. Тобто, відповідно, людина, яка вам видала сертифікат, не несе відповідальності за рівень щасливості вашого шлюбу. Якщо не спрацював сертифікат, ви його маєте потім назад повернути, передати іншим претендентам на створення щасливої сім'ї. Це насправді дуже, ви не сміхайтеся, це серйозно дуже.
Ну, знаєте, да, це було б все дуже смішно, якщо б дійсно ми Ми не говорили про ті речі, що перше, це може бути використано завжди і використовується зараз для державними органами, для того, щоб виправдати фактично свою бездіяльність. Тому що, вибачте, коли є всі повноваження у слідчого Служби безпеки України або МВС порушити кримінальну справу, призначити належну державну експертизу, відповідальну, ні, не за висновками, а, наприклад, за зверненнями, а, наприклад, самостійно виявлені, а, наприклад, ті, про які повідомлено, от тим же проектом StopFake.
Просто за висновками цієї експертної комісії? Ага.
От був сюжет про розп'ятого хлопчика в Слов'янську. От питання, що зробили наші правоохоронні органи? Нічого. Що могли б зробити? Що могли б зробити процесуально? Вони б могли на підставі цього повідомлення інформаційного порушити кримінальну справу. Тому що це звинувачення в серйозному злочині. Значить, порушується кримінальна справа. Цю громадянку, яка висловлює ці думки, яка повідомляє цю інформацію, можна притягнути як свідка, вимагати видачі в Росії, або щоб Росія її допитала, або вимагати, щоб Росія її видала, для того, щоб наші слідчі могли або виїхати туди і провести її допит, або сюди її видали, провели її допит, звідки їй це стало відомо. Далі можна взяти цих журналістів, які ставили ці сюжети, які брали це інтерв'ю, так само в якості свідків притягнути. Російських можна, наших ні. <laughs> Просто по закону. І таким чином довести або встановити, що ця інформація була недостовірна, і тоді цю громадянку попередити або притягнути до кримінальної відповідальності за недостовірне повідомлення про злочин, серйозний злочин.
Є або правдивою, або недостовірною.
І тоді зняти взагалі ці питання. Що у нас зараз є? У нас зараз є заяви громадських організацій, журналістських до своїх російських колег. У нас є сюжети стопфейку, у нас немає нічого, щоб зробила держава. Хоча якраз держава тут може зробити дуже багато.
І в рамках існуючого законодавства без жодної комісії.
Що робить, да, що дуже зручно зробити СБУ чи МВС? Вони, і так само навіть Держкомтелерадіо і Нацрада. Замість того, щоб самим інтелектуально пропрацювати питання і зробити юридично значимі висновки і рішення прийняти, вони замість цього звертаються до НЕКу. НЕК щось пише, от якісь такі свої вікопомні рішення, які, ну, є юридично нікчемними. На цій підставі щось робить СБУ або МВС, наприклад, забороняє в'їзд російським журналістам, або Нацрада забороняє канали, або Держкомтелерадіо.
Так, але не на основі якихось нормальних пропрацьованих економічних юридично правильних документів, а просто на підставі рішення якоїсь комісії, де експертом може бути заступник міського голови.
І розумієте, якщо це стане предметом розгляду Європейського суду захисту прав людини, то держава Україна буде сплачувати колосальні суми цьому громадянину або організації, які звернуться. Бо це просто безпідставні рішення.
Самі собі копаємо могилу.
А можуть бути, правильно, а можуть бути рішення обґрунтовані. І таким чином ми, наприклад, приїжджаємо на якусь міжнародну конференцію, українська делегація, і що ми отримаємо? Ми отримаємо критику. Критику за те, що у нас без суду закриті російські канали. А що вартує взяти і пропрацювати це рішення, звернутися в суді по експертизу, до речі, одна з них судом призначена, досі Нацрада результати не передала. Для того, щоб суд прийняв рішення про заборону російського каналу. Мотивоване рішення, обґрунтоване рішення. Ні, цього немає. Ми випускаємо якісь фількіни грамоти. І так само тепер РНБО намагається використовувати НЕК, принаймні є таке бажання використовувати НЕК як відповідь озабоченої общественності щодо заборони російських серіалів, російських продуктів, журналістів, ще чогось, якихось інформаційних матеріалів, щодо те ж саме обмеження військової таємниці, як це потрібно робити. Але, шановні, є всього лише дві інформаційні концепції в світі. Лише дві. Тоталітарна і демократична. Тоталітарна – це означає, що ви врешті-решт приходите до того стану, коли на кордоні потрібно здати мобільні телефони і всі гаджети і пристрої, які вам можуть допомогти здійснювати будь-яку фотозйомку, прослуховування іноземних голосів тощо, тощо, тощо.
Ну, але це трохи не наш шлях.
Оце тоталітарний шлях. І інший шлях, демократичний, це вільний ринок ідей, вільний обіг інформації.
Але це не означає, що не існує законів, які це регулюють. І ці закони в Україні навіть зараз є.
Якщо є, абсолютно, якщо є прямі заклики, побачив, піди вбий. Це справа про військового суду проти Руанди. Побачив таке-то плем'я, там був етнічний конфлікт, побачив таке-то плем'я, піди вбий. Побачив дитину цього племені, піди вбий. Тоді це абсолютно чітко підпадає під заклики. Якщо є пропаганда тероризму, то так само є досвід по закриттю таких каналів. Це були ісламські канали, які були заборонені у зв'язку з тим, що вони мали пряму пропаганду тероризму і заклики до джихаду тощо. Тобто є цей досвід, будь ласка, його використовуйте. Не знаєте як, зверніться до громадських організацій, які можуть це зорганізувати.
Але я вас ще запитаю тоді наостанок, а чи розуміє Національна комісія з питань моралі, що їх намагаються використати як орган або цензури, або постмодерації?
Безумовно, безумовно.
То чому вони на це йдуть?
Ну, тому що, вибачте, це ж 4 мільйони гривень, це така сума, яку ми собі думаємо, що вона є. А загалом вони займаються від 4 до 9 мільйонів гривень на рік.
А тобто не 4 мільйони гривень, я неправильно написав.
По різних державних програмах можуть працювати. І яка саме сума на цей рік, ми не можемо точно знати. Тому що вони, да, різні програми, в яких, наприклад, тут я передбачаю сертифікат щасливої родини.
Це треба сумувати.
Чому? Це не просто ха-ха. Це значить, що вони отримують фінансування по якійсь програмі, направленій на підтримку сімей.
Тому є рішення про сертифікат щасливої родини. Ми з вами можемо сміятися скільки завгодно, але свої 5 копійок вони мають з того, розумієте?
Ну, подивимось, 5 копійок чи ні, це звичайно.
От в цьому є проблема. От в цьому є проблема. Значить, вони займають офіс, це оплата немаленька, комуналки і таке решта. Вони займають, у них гранична чисельність осіб, 81 особа, здається, може у них працювати і працює разом з їхніми регіональними представниками. Тому це колосальне таке от витрачання коштів. Чому це навіть не в перерахунку на бронежилети, а це взагалі показник неефективності використання коштів платників податків.
Ну, тим більше їх мали прибрати за рекомендацією Ради Європи, так само
Постійно.
відповідно до нормативних актів указу президента про оптимізацію центральних органів виконавчої влади.
Постійно. Постійно. Значить, якщо ви візьмете звіт репортерів без кордонів за будь-який рік, починаючи з 2003-го, але особливо з 2005-го, коли ця комісія почала дуже активно працювати. Якщо ви побачите, там кожного разу міститься критика, що в Україні є цей НЕК, і рекомендація змінити законодавство. Якщо ви візьмете звіти ОБСЄ по Україні, те саме. Якщо ви візьмете звіти Ради Європи і Євросоюзу по Україні щодо імплементації законодавства європейського, там це все є. Навіщо ми підтримуємо? Зараз от було вже розроблено законопроект Міністерством юстиції, який передбачав, що буде цей орган НЕК виключно громадським. На кабінеті з всіми міністерствами було це погоджено без зауважень.
Але чому ні?
На Кабінеті міністрів розглядається цей законопроект, і міністр культури пан Ніщук, от що називається на голубому глазу, емоційно починає запевняти, що цей законопроект не готовий, його потрібно відправити на доопрацювання, тому що НЕК потрібно зберегти. Петренко, міністр юстиції, у нього запитує, чому ви погодили без зауважень, а саме тепер виступаєте проти? Відповіді нема, одні емоції. От тому є питання, чому державні органи вважають за ефективніше не створювати нормальний, демократичний, вільний ринок інформації і ідей, а підтримувати такі вузьколобі цензурні органи?
Ми вільно дозволяємо циркулювати ідеям в ефірі громадського телебачення, тому Тетяні Котюжинській дуже дякуємо.